Ну давайте.
Три, два, раз.
Давай.
Давай порнирнемо.
Ти тепер пригай так, як зі мною, Моніка. Ти тепер з хресною пригай так, як зі мною. Нехай вона тебе з рук поскидує, на каркоши.
Все, давай. Давай, иди сюда, иди сюда, иди сюда.
Я не вмію.
Підстав руки і просто підкинеш її.
Так і став руки. Став руки.
О, Господи, я тут на силу стою, вона хоче, щоб я ще й Раз.
Сюда, я мене.
Давай, раз, два.
Ну.
Давай порнирнем двоє.
Тільки вчора похвалилася, що вона не мамкає і не галькає. Нині все.
Давай той.
Та тепер ниряй трохи з нею.
Давай пониряю.
Ну. Пониряй трохи.
То зараз буде ниряти.
З похресницею, що?
Сьогодні моїй похресниці рот не закривається. Галя, Галя.
Угу.
Давай, тобі махай. Я мій самий стіна собі.
Ой, Боже.
Як я
Катя, ти де?
Я так не вмію. Я тебе зараз
Давай, Моніка.
Раз, два.
Боже, Моніка як жаба.
Нирнути.
Я не вмію так ниряти.
Ну чи?
Я вмію тако, дивись.
Ні.
Ну, все, Віталік є в басейні, Моніка вже кайфує. Ну, давай, Моніка.
Та ти зараз знову будеш в воді, що ти там один. Чекай.
Давай.
Свої падаю.
Чекай. Давай. Давай, раз.
І кавалерка навчилася плавати.
Ти як жаба. Ти як жаба. Та все, хватить. Скільки будеш пригати?
10 мільярдів раз.
Ні.
Раз. Рахуй.
Чекай, добре.
Ще заставляє рахувати.
Раз.
Ну,
Давай.
Раз.
Що то в неї тільки що таке було?
Та щось вона промазала.
Хто?
Та ти?
Що,
Та ти на спину. Та Володя, що ти?
Ой, я не можу з нею. Ви кажете, кавалерка, нічого вона не встидається. Говорити, мама Віталік. Все, сьогодні її вже понесло. Тримайся. Бачите, це такий готель, де ми відпочиваємо. Басейн, там прямо спа зона, потім підемо вам покажемо. І парковка дуже зручно, і люди. Не знаю, дуже швидко все промотала, щоб нікого не було видно. Давай. Але так як ви, кавалерка, пишете, показуйте, най жінки знають, де чоловіки. Клас. Просто супер.
Що-що?
Який в нас сьогодні день, як ми відпочиваємо?
В четвер ми приїхали. Там півдня.
Четвер, п'ятниця, субота, неділя. Сьогодні третій день. Кавалерочка, сьогодні третій день. Відпочивати завжди добре, але завжди треба вміти відпочивати.
Чого ти постійно то виключаєш?
Так як Моніка з нами, сьогодні їй щось рот не закривається, вона тільки Галя, Віталік, Галя, Віталік. Одним словом, дає дитина в знаки, що вона з нами на відпочинку. Ну і по ваших рекомендаціях, ви половину кавалерки, ви нам рекомендуєте поїхати чи то ресторан, чи то кафе, чи то колиба. Не знаю, як правильно назвати. Як, Віталік?
Як, куди?
Ну, та та, де вареники ті.
А, грибна хата, якось так. Чи грибова хата.
Чи грибова хата, ну, одним словом, щось таке. Скажу вам, кавалерка, тако, щиро дякуємо за рекомендацію.
Та ви що, то вареники 500 гривень?
Зайшли, подивилися на ціни. Ну, їдьте вже ви туди.
М'ясо за 100 грам 500 гривень.
Ми туди не поїдемо.
Та де?
Нам добре без рибної, грибної хати.
Угу.
Ми якось обійдемося так. Просто одне зле, що тут в номері нема кухні, щоб можна було приготувати. Бо якби було ще приготувати, то взагалі ідеально.
Угу.
Але такого тут немає, тому рятуємося як можемо. Моніки нічого не міняється, все стандартно, бульбочка, котлетка і розсіл.
Угу. Нічого не надоїдає їй.
Ну, нехай буде так. Зараз ми їдемо, пообідаємо, десь щось будемо шукати. Тут проблема з парковкою в Буковелі, тому що тут є парковки один, парковка два, і дуже далеко ходити. І ми далі трохи від центру. Але їдемо, щось знайдемо, щоб десь поїсти.
Нобель.
І так, як обіцяли, сьогодні у нас по плану лазанка.
Угу.
Сьогодні йдемо на лазанку. Ну, а завтра буде завтра.
Та йдемо.
Ну що, погнали на лазанку?
Дитина, я вам скажу, кавалерка, тако, дитина щаслива, ну і звичайно, що і ми щасливі, тому що вона задоволена є. Ну, а коли дитина задоволена, то й ми задоволені. Ну, кавалерка, я вам скажу тако, ціни, ясно, в Буковелі кусаються настільки, що, якщо чесно, то я трошки шокована. Може, тому шокована, що ми завжди були в апартаментах, тобто ми самі їсти готували і було набагато дешевше. Цього року нам не повезло, апартаментів нема, все заброньовано і вже досить бронь на місяць вперед бронювали люди собі апартаменти.
Угу.
Тому як є, так є, але на наступний раз приїдемо точно в апартаменти.
Їдемо. Добре, їдемо.
Правда, Віталій?
Угу.
Ну, але в грибову хату не йдемо, так?
Їдемо поки.
Я хотіла вареники з вишнею. Вже всі наїли.
Легкий то не ваш варіант.
В ньому є виріз на місці. Цей виріз має проходити через ось такі пластинки над кожною платформою. Тобто ви маєте самі орієнтуватися, як покрутити ролик так, щоб ось цей виріз попав в пластинку. Карабіни ви не розкручуєте і не розчіпаєте, просто проводите ролик. Ролик також ніде не знімається, крім початку і кінця. Тобто він з вами всю дорогу. Тримай правою рукою і
Ти зрозуміла, Монька?
Та ти підкажеш, якщо що.
І якби в трусах.
Та давай всім.
Давай. В трусах.
Та лізу.
Захотіли на складний, то йдіть на складний.
Чуєш, що каже Аля, обережно. Іди.
Ну, давайте.
Окрути його.
Захотіли на складний, самий складний. Ну хай йдуть.
Молодець. Витягуй вверх. Тяни.
За що хочеш, тобі то зверху тримайся.
Двома руками тримайся, воно за тобою буде їхати. Не бійся. Отак, та, між ними. Угу. О.
Боже, яке я дурне.
Оля, боюсь, ти нам ти стала.
Давайте.
Та що ти робиш?
Ні, та воно хай переходить собі просто. О.
Мені?
Як ви зараз по тим шнуркам будете проходити, я навіть не знаю.
А чого ти не буде?
Ти за то не тримайся, ти тримайся все за оце.
Давай.
Так.
Давай, не ойкай.
Я люблю.
Я на то пішла. Моніка, йди.
Я не можу.
Та чекай, чекай Галю.
Йой.
<laughs> Та йди. Юй.
Ми в плавках. Ми в плавках.
Та підходи.
Я не можу це пропхати. Поможи мені пропхати.
Ну, скажи, що я мудра, та я дурна.
О!
Нормально. Давай, йди по тим шнуркам.
Оце.
Боже, воно робити.
О! Я не можу.
А що ви кричите?
Я катаюся.
Моніка, не гриби.
Це цирк.
А.
Ой!
Все.
Моніка!
А все.
Почекай хрест.
А все.
Давай, хресна.
Подивись сюди.
Та зараз будеш іти.
От би.
Боже, як то страшно.
Ой, а я дивись сюди. Там одна нитка.
Почекай, Моніка. Почекай. Моніка, то голову б'є.
Я не можу.
Та давай вже, доходь.
А я чекаю Галину.
Господи, Боже. Та нащо мені там? Моніка, я тебе прошу, дитина, давай на цьому закінчимо.
Ні.
Та ви що можете спуститися тако? Та як тільки що.
Я сейчас грибы буду собирать.
Гриби?
Да.
Слухай, ну тут все стрьомніше починається.
Конечно. <laughs> Ну, чтоб ты не расслаблялся просто.
Типа, отут прям максимально.
Не забывай, что ты обезьянка.
А то що має бути?
Все поставити.
Все!
Та чекай.
Не-не-не-не, зай, не.
І чіпайся за оту штуку верхню.
А,
Квест номер 3.
Може?
то не впав.
Оце максимально прикольно, чесно.
Моніка все таки ніби тут, а не перший раз.
А який же ж простий це перший чи
Ну. Чи ти не йдеш чого?
Не знаю.
Походу, да.
Я думаю, що не витримає канапу.
Витримай.
Ну, з карабіном би було поцікавіше.
Давай, давай, йди.
Підемо з тобою.
На що?
На оце.
Тікай геть.
На що?
На рельси.
На Родельбан.
Я думала завжди, що мотузка то дуже легко. То так важко. Попробуй.
Та я.
Попробуй. Я вся мокра.
А,
Я переживала.
мені легко.
Я боялася, щоб воно, курва, не зірвалося зі мною. Ну, щоб я ще раз туди полізла, та ніколи в житті. Би мені мільйон давали, я би там не лізла. На його шлях. Я не хочу ні румби, ті бумби. Ну, що ти спеціально? А вона лаха драз мене. Як мене трясе. Куди?
А мене отак.
Давай,
Та це ти чо?
Моніка тут розважальний центр має. Всі діти вже ниряють і пірнають. Дивіться, тепер малу дитину взяла в руку. Та не мураш. Не бачу. Ну, кавалерочка, скажу вам тако, вирішили ми повечеряти, але погода не льотна.
Геть не льотна. О, та беремо все самі та йдемо всередину.
Покажи басейн.
Йдемо.
Їмо.
Та де, та ти що, то буде надовго.
Ні, йдемо.
Ні, йдемо.
Покажи басейн.
Давай, скажи всім смачного, добраніч, ми пішли спати.
Всім спати не йдемо.
Дивіться, що у нас робиться.
Біжимо, біжимо. На, тримай. Ну, почекай, отако.
Давай.
Чого ти тішишся?
Ти-ти-ти-ти.
А ну ти.
Завжди готова спасати.
Та в те щось очі роз'їжджаються в тих лупаках таких отво ближче, трохи ближче до купи.
Але нічого, бач, вона як в масці. А треба оту штуку на ніс і там причепити.
Та ясно.
Завжди готовий до.
Боже, то ви виробляєте.
Ви розумієте, кавалерка, я вже з'їла вареники, Віталій вже поїв, Монька ніяк не доїсть. Але я зараз телефон заберу, і в неї буде швидше процес іти. Але так наїлася, реально тут дуже смачно, кавалерка.
Угу.
Ми завжди не доїдаємо, а ще забираємо в номер. Але Моніка зараз вареники доїсть, і ми йдемо в номер, тому що помокла. Я не знаю, кавалерка, чого я так хрипну сильно.
Вот тому що не треба кричати.
А я що, кричу тут до тебе? Ну, кричала нині, як з горки летіла. Ну, стоїть. Ланцюга того.
Моніка, чуєш? Моніка. А?
Та й таке.
Відколи сіли їсти, дебати, всі говоримо з коліжанкою.
Так. А вот я не так.